От ти не дуже багато даєш інтерв'ю, я, якщо не помиляюсь, це перше твоє відео, відео, відео.
Так, я трохи хвилююсь, я думаю, що це видно.
Ти взагалі ти дарма, дарма.
І
Ти хвилюєшся дарма. Ось, і знову ж таки, зараз наша аудиторія побачить молоду, красиву дівчину. При цьому я це знаю, і ринок це знає, що ти дуже жорсткий, наприклад, перемовник. Да? Тобто ти як операційний директор, як комерційний директор Rozetka, коли ти ведеш перемовини, умовно, з постачальниками, то ти там за умови дуже там сильно торгуєшся. Да? Звідки в тобі це мистецтво і що б ти порадила нашій аудиторії, яка тільки вчиться і тільки будує свій бізнес, як перемагати в перемовинах?
для того, щоб перемагати в перемовинах, треба мати чітку ціль. До перемовин треба готуватися, треба оперувати цифрами і розуміти, мрії – це одне, треба чітко розуміти, до чого ти можеш домовитись. Бо пережати теж не можна, і треба, ну, знайти цей баланс, золоту середину. Я кожен раз дивлюся, готуюсь до перемовин, і я розумію, де, де межа, коли потрібно зупинитися, і далі вже, ну, якщо ви маєте, хочете далі співпрацювати, то вам треба зробити так, щоб і вам було добре, і іншій стороні було добре.